Ну а починаємо ми з футболу. Буквально кілька хвилин тому закінчився перший тур двадцять п'ятого чемпіонату України з футболу. Закінчився він поєдинками, в якому Говерла, в яких Говерла приймала Дніпро в Ужгороді і Дніпродзержинська Сталь. Вперше в еліті команда на Дніпропетровському стадіоні «Метеор» приймала київське «Динамо». Починаємо ми якраз з цього поєдинку, з поєдинку, в якому Сталь приймала «Динамо».
Дуже високу відповідальність.
І давайте подивимося, як розгорталися події у цьому поєдинку. А почалося все достатньо несподівано. Бачите, дуже гострий момент біля воріт київського «Динамо» на третій хвилині. Тут вдалося Рибці врятувати свою команду після прострілу Васіна. Дуже хороший шанс був у команди Володимира Мазяра. Ну і відразу ж кутовий. І тут подача, і е, від ноги Велозу м'яч залітає у сітку воріт. От так от дебютувало «Динамо» у цьому чемпіонаті. І так от дебютувала Дніпродзержинська Сталь у еліті, у прем'єр-лізі. Е, Олександр Олексійович, ну який такий несподіваний був початок.
Ну, наверное, никто не ожидал такое агрессивное, агрессивного начала. Хотя, если посмотреть матчи пе- первой лиги Днепродзержинской «Стали», то как раз вот таких мячей не понабивали.
Е, «Динамо» намагалося щось створювати, але ми от говорили з Андрієм. Андрій, правда, на такому газоні е, дуже важко. В принципі, пропустивши м'яч, так починають е, трохи колінка, вони так е, труситися трохи.
Ну, естественно, потому что газон, ну, желает лучшего, оставляет за собой, потому что на таком фоле всегда созидать очень сложно, а разрушать очень легко. Поэтому «Динамо», мы знаем, сейчас проповедует совсем другой футбол, и поэтому есть проблемы.
Момент, момент, в принципі, ми зійшлися на тому, що тут пенальті арбітр справедливо не поставив, тому що, ну, Велозу, вибиваючи м'яч головою, просто влучив собі у руку, рука була близько, ну тут важко, тут ніякої гостроти не було. Олександр Олексійович.
Ну, вы сами ответили, не было игры рукой. Не было игры рукой.
Ну і гол. Гол, тут блискуча, просто блискучий прохід Ярмоленка, дуже добре він накрутив свої кращі часи, подивіться, яка обрізка.
Не-не, надо, вы- вот от- открутить надо.
Вот отметить вот это.
Вот центральный хав грубейшую ошибку допустил, отдал поперек, а потом уже Ярмоленко, да, разобрался и здорово Буяльский отработал до конца момента.
Ну, я хочу вам сказати, що, в принципі, в мене таке склалося враження, що футболісту дніпродзержинської команди тут завадила, завадила якраз газон.
Да, по-
Тобто тут якраз газон зіграв за «Динамо», тому що так він запоров, м'яч не пішов і як наслідок і тут. Ну тут, я, чесно кажучи, мені пояснити взагалі важко, що було. Андрію.
Ну, да, здесь мы тоже, да, смотрели, и мяч э, скакал, скакал, и потом э, очень сложно, э, потому что эпизод такой пятьдесят на пятьдесят. Нельзя сказать, что стопроцентное пенальти.
І потім, бачите, Іщенко тут почав е- висловлювати свої претензії Грисю. І відразу ж Грисьо ще й потім дав пряму червону за лайку. Ну тут, я вам хочу сказати, що епізод з Велозу приблизно такий самий. Олександр Олексійович.
Ну, он похож чем-то, с другой стороны, мяч шел дальше. Это не тот момент.
Так і там м'яч міг відскочити. Просто, ну що, розумієте, там не було якоїсь такої особливої гостроти.
М- Ну, м- мы сейчас опять н- начнем дал, не дал, понимаете?
Ну стрибав м'яч і стрибав собі. Ну правильно, там дав, там не дав. На, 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 на цьому і зупиняємося. Гусєв забиває м'яч. Е, ну так, знаєте, якби реалізував дуже вдало, спокійно це пенальті, але, знаєте, з таким певним З певними нервами. Ну і далі, бачите, моменти знову ж таки київського «Динамо». Моменти київського «Динамо». Кияни все-таки виглядали тут, ну, виглядали вони солідніше. Це як мінімум можна сказати. Олександр Олексійович.
Не, ну так и должно, по идее, быть. Все-таки, наверное, разница ж команд, естественно, она была видна.
Червона картка Даніло Сілві. Андрію.
Стопроцентно справедливо, потому что грубейшая игра, и здесь еще с нанесением травмы. Ну, здесь э, очень грубо сыграл Данила. Тем более лицом к лицу он прекрасно видел этот эпизод, что футболист играет головой. И...
Ну да.
У підсумку дуже непроста перемога київського «Динамо».
Но она другой не могла быть. Если взять все составляющие, это газон, это э, тот временной отрезок, в котором находится «Динамо», учитывая основная цель — это подготовка к играм Лиги чемпионов группового турнира. Нет форсажа. И поверьте мне, я вот был на занятии в четверг, значит, и какую нагрузку футболисты получили, то, например, у меня было такое, знаете, чувство, что тяжело нам стали придется, потому что свежести пока никакой нету.
Олександр Олексійович, Іщенко грав в ваших е, Карпатах, правда ж?
Да.
Як можна пояснити? Футболіст, який пройшов молодіжну збірну, футболіст, який викликався до національної збірної, футболіст пройшов Шахтар. Як можна отаке от зробити, те, що він зробив е, в цьому епізоді, поставивши просто на коліна свою команду?
Не, ну, бороться с судьями, мы же знаем, это же безнадежное дело. А если ты им еще объясняешь, что они такие, ну, вот игр пять теперь будет читать.
Ну він мав можливість апелювати, Андрію? Як ви вважаєте?
Ну, нет, у него и были основания для того, чтобы говорить арбитру.
Мав підстави?
Но то, в какой форме он сказал, то, естественно, арбитр же справедливо по- поступил, потому что, видно, сказал нехорошие слова, за что и получил красную карточку. Вот за это должно быть наказание.
Арбітр е, адекватно оцінив обидва епізоди, які, про які ми говорили? Андрію?
Нет, но мы говорили, что Свилозу здесь, э, в принципе, играл э, головой, и мяч срезался и попал в руку. И здесь то же самое, отскок, и мяч там еле коснулся.
Ну, не, со, не, не согласен я с, тут с Андреем.
А ну, Олександр.
А давайте еще раз посмотрим. Вот в первом моменте была игра рукой? Не было игры рукой.
Так і в другому не було.
Ну как не было? Мяч уходил от Коли, мяч уходил от Ищенко.
Олександр Олексійович.
И было движение руки.
Олександр Олексійович.
Посмотрите внимательно.
Олександр, ми, знаєте, давайте залишимо, да, давайте залишимо інтриги, інтригу протягом програми.
Но мы же не эксперты по судейству. Да, да.
У нас ще будуть коментарі, ми до цього поєдинку обов'язково повернемося. Ми ще раз передивимося всі моменти. Давайте, от, ну, якби ми свою точку зору висловили.
Да.
Давайте послухаємо, що скажуть учасники поєдинку, а потім знову ж таки повернемося до цього, для того, щоб не бути, знаєте, якби так марнослівним.